Доброго дня, шановні учні. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо застосування другого закону Ньютона для розв'язування задач. Я вам нагадаю, що другий, згідно другого закону Ньютона, у нас з вами прискорення дорівнює F розділити на M. Ще цей закон записують ось у такому вигляді: F дорівнює M помножити на A. І ми будемо сьогодні його застосовувати з вами для розв'язку задач. Перша задача у нас наступна. Для кожного з випадків треба знайти модуль прискорення. Якщо еф один дорівнює три ньютони, еф два чотири ньютони, а маса дорівнює два кілограми. Для того, щоб знайти прискорення, нам з вами в кожному з цих випадків треба знайти рівнодійну, яка діє на обидві сили. Перший випадок А. У нас, ви бачите, сили, ось цей випадок А, у нас тут сили напрямлені в різні боки. Тому у цьому випадку треба відняти від сили еф два силу еф один. У нас рівнодійна становить один ньютон, і тепер ми оцю формулу застосовуємо А розділити F на M. Зважаючи на те, що сила один ньютон, маса у нас з вами два кілограми, ми отримаємо одну цілу дві десятих, одну другу. І це нуль цілих п'ять десятих. В цьому випадку у нас прискорення. Другий, в другому випадку, другий випадок у нас з вами сили напрямлені в один бік. еф один та еф два, ви бачите, напрямлені у нас в один бік. І тому у цьому випадку е, треба їх додавати. Ми у цьому випадку додаємо еф один до еф два і отримаємо з вами, що е, рівнодійна дорівнює сім ньютонів. І е, тепер для знаходження прискорення потрібно сім ньютонів розділити на е, два. Це у нас дорівнює три з половиною метра за секунду в квадраті. Третій випадок, коли у нас сили ось так напрямлені перпендикулярно. І давайте з вами зараз визначимо, яка в них рівнодійна, якщо перпендикулярна. Якщо перпендикулярна, рівнодійна, оце буде ось така сила. І це в нас з вами ось діагональ прямокутника, якого ми побудували. Але ж нам потрібно з вами знайти числове значення, так, цієї сили. І е, тому давайте ще одну діагональ проведемо в цьому прямокутнику, ось таку діагональ. І ви бачите, що за числовим значенням е, Оці дві діагоналі прямокутника рівні згідно властивостей прямокутника. Тому нам з вами фактично для того, щоб знайти числове значення цієї сили, треба знайти а, гіпотенузу цього прямокутного трикутника. І для знаходження гіпотенузи цього прямокутного трикутника ми з вами застосовуємо теорему Піфагора. Таким чином, гіпотенуза дорівнює корінь квадратний суми квадратів катетів. три в квадраті плюс чотири в квадраті – це буде корінь із двадцяти п'яти, ось тут всередині. Ну, а корінь із двадцяти п'яти у нас дорівнює п'яти. Тобто у нас тут з вами п'ять ньютонів. Ну і таким чином підсумок. Так, у кожному з цих випадків ми з вами з трьох знайшли. В першому випадку ми додавали сили, віднімали точніше сили, в другому додавали, а в третьому а, застосували ми з вами побудування і е, також знайшли прискорення. Відповідно, відповіді у нас з вами нуль цілих п'ять десятих метри за секунду, потім три з половиною метра за секунду в квадраті і в третьому випадку два з половиною метра за секунду в квадраті. В третьому випадку у нас була п'ять ньютонів сила і розділили на два, це буде два з половиною метра за секунду в квадраті. Наступна задача. В наступній задачі треба згадати, як задається рівняння координати. І з цього рівняння координати отримати прискорення, а потім застосувати другий закон Ньютона. У нас тут з вами рівняння координати в задачі вісім плюс десять те плюс два те квадрат. Нагадаю вам, що рівняння координати має наступний вигляд. Х дорівнює ікс нуль плюс ві нуль те плюс ат квадрат на два. І нам з вами тут потрібно прискорення. Тому ми дивимося в нашому рівнянні, яке, яке число стоїть перед t квадрат. Перед t квадрат стоїть два у нас з вами. Тому, що ми з вами отримаємо? Ми з вами отримаємо наступне, що а розділити на два, о, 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 оця е, величина при t квадрат, а розділити на два дорівнює два. І тому у нас для того, щоб знайти прискорення, нам треба скористатися властивістю пропорції а дорівнює чотири. Таким чином, в цьому випадку прискорення дорівнює чотири метри за секунду в квадраті. І тепер ми можемо з вами застосувати другий закон Ньютона для того, щоб знайти силу А дорівнює F на M, а F дорівнює M помножити на А. У нас з вами маса шість кілограмів і помножити на прискорення на чотири, це дорівнює двадцять чотири ньютона. Таким чином, відповідь задачі в цій двадцять чотири ньютона.
Наступна задача. Сумка на коліщатках масою десять кілограмів рухається з прискоренням нуль цілих чотири десятих метри за секунду в квадраті під дією сили. Якої маси вантаж потрібно покласти сумку, щоб під дією тієї ж сили прискорення було нуль цілих один метр за секунду в квадраті? Що ми тут з вами бачимо в цій задачі? В цій задачі у нас сила зберігається, так, з якої е, ми рухаємо цю сумку на коліщатках, але через те, що ми е, поклали якийсь додатковий вантаж, відповідно, у нас е, через те у нас е, зменшилось прискорення, і, відповідно, е, нам треба встановити, а яка оця маса, так, тепер стала, враховуючи зміну прискорення. Ми з вами тут користуємося тим, в цій задачі, що у нас еф один дорівнює еф два. І записуємо закони Ньютона в кожному з цих випадків. Для першого випадка еф один дорівнює ем один а один, маса початкова. Для другого випадка у нас з вами ем два а два. З чого у нас складається, з чого у нас складається ем два? ем два у нас складається, це ем один, так, який був у нас, і ще щось поклали, тобто це буде ем два штрих, отак ми його позначаємо. Тому що у нас вимагають задачі, якої маси вантаж потрібно покласти. Нас не а, питають про, про те, яка маса стала, а у нас питають про те, який вантаж треба покласти, тому оце ем два штрих, який ми додаємо до ем один. І ми скористалися з вами тут тим, що у нас сили рівні. Тому ми записали еф один дорівнює еф два. І у нас з вами сила перша ем один а один, а сила друга ем один плюс ем два штрих помножити на а два. Так? І ось тепер, що ми з вами робимо? Я тут оцей е, ще крок додатково розпишу для того, щоб вам тут показати, як ви ем два штрих отримали. Отут в лівій частині у нас ем один а один, потім праву ми розписуємо з вами ем один а два плюс ем два штрих а два. Ось таким чином. І тепер дивіться, ми для того, щоб знайти оце ем два штрих, ми що робимо з вами? Ми, по-перше, оце переносимо в ліву частину, ну, або в праву, а це в ліву. Ну, отримаємо наступне ем два штрих на а два дорівнює ем один а один мінус ем один а два. Ось так. Ну, а тепер нам з вами залишилося розділити все на а два. Тому, коли ми тепер ділимо на а два, тут залишається ем два, так як воно є. Тут у нас виходить ем один а один розділити на а два. А тут, коли ми ділимо ем один а два на а два, у нас залишається мінус ем один. Ось і все. Таким чином, кінцева формула ем два штрих у нас з вами ем один а один на а два мінус ем один. Так. Що ми можемо тут додатково? Яке ще ми можемо тут зробити з вами перетворення? Ми можемо ем один винести за дужки, яке у нас є і в цьому доданку, і в цьому доданку. То в дужках залишається а один на а два мінус від ем один залишається одиниця. а один на а два мінус один. Таким чином, ось кінцева формула, яку ми з вами отримали для обчислення ем два штрих, це буде ем один, а в дужках а один на а два мінус один. І перевірка розмірності показує, що все гаразд, і нам залишилося з вами тільки провести обчислення нуль цілих чотири десятих на нуль цілих одна десята. Це у нас буде чотири, чотири мінус один, ось тут у нас буде три, і три помножити на десять, це буде тридцять. Таким чином, відповідь тридцять кілограмів. В наступній, в четвертій задачі нам з вами треба згадати формулу для обчислення прискорення. В задачі у нас тут дана маса, час і швидкість. Все в одиницях ес і. І тут, а, зважаючи на умови задачі, а, м'яч, м'яч набув швидкості. Пере, м, вважається, що початкова швидкість дорівнює нулю. Тому, коли ми будемо обчислювати прискорення цього м'яча за формулою А дорівнює В мінус В нуль розділити на Т, ми вважаємо, що В нуль дорівнює нуль. І тому оць, оць, оця величина у нас з вами дорівнює нулю, і ми з вами отримаємо А дорівнює В розділити на Т. Ось. І е, у нас визначте силу удару. Силу удару ми визначаємо за другим законом Ньютона. F дорівнює ем а. Замість А ми підставляємо В розділити на Т. В у нас з вами дорівнює десять, а Т у нас дорівнює дві сотих секунди. Тому ми з вами отримаємо тут нуль цілих п'ять десятих помножити на десять – п'ять, і п'ять розділити на дві сотих – це те ж саме, що п'ятсот розділити на два – двісті п'ятдесят ньютонів відповідь цій задачі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.